Доброго та благословенного Богом ранку я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами маю чудову нагоду об'єднатись у подяках Богові, адже Він подарував нам цей день, подарував життя, сили і можливість чути Його Слово, тому що Його Слово записане для нас у Слові Божому. Воно базується на обітницях, які Бог подарував. Є в нашій особистості досить чіткий індикатор. Водимося ми тілом чи духом. Послухайте вірш, записаний у Римлян у восьмому розділі п'ятий. Бо ті, що за тілом, думають про тілесне, а ті, що за духом, про духовне. Христос обіцяв своїй церкві дар Святого Духа. І ця обітниця належить рівною мірою як його першим учням, так і нам. Однак, як і всі інші обітниці, вона дана на певних умовах. Багато хто говорять, що вірять у Божі обітниці і претендують на їхнє виконання у своєму житті. Вони говорять про Христа і Святого Духа. Проте жодної для себе користі вони не отримують, оскільки не підпорядкували свої душі керівництву Святого Духа. Ми не можемо використовувати Святого Духа. Святий Дух повинен використовувати нас. За допомогою Святого Духа Бог діє у своєму народі, викликаючи і бажання, і дію, як написано в Филип'ян у другому розділі тринадцятий вірш. Однак багато хто не підкоряється його керівництву. Вони бажають діяти на власний розсуд. Цим вони позбавляють себе небесного дару. І лише ті, хто в покорі серця покладається на Бога і сподівається на Його керівництво і благодать, отримують дар Святого Духа. Це обіцяне благословення, яке отримуємо через віру, приносить урешті решт усі інші благословення. Воно дається через багатство благодаті Христової. І Він готовий обдарувати ним кожного у міру того, хто стільки в змозі прийняти. Наділення Святим Духом – це наділення життям Христа. Лише ті, хто таким шляхом вчиться у Бога, тільки ті, у кому діє Святий Дух і у чиєму житті явлене життя Христа, можуть виступати справжніми представниками Спасителя. Христос обіцяє, що Святий Дух буде завжди з тими, хто бореться за перемогу над гріхом, щоби продемонструвати силу Божої могутності, наділяючи людину надприродньою силою і відкриваючи недосвідченим таємниці Божого Царства. Коли людина повністю спустошила себе, коли всі хибні божества вигнані з її душі, вакуум, що утворився, заповнює Дух Христа. Таким шляхом людина здобуває віру, що очищає душу від опоганення. Вона тепер кориться Духу, прислуховується до Його заповідей. Вона уже не покладається на себе. Тепер Христос для неї все і всьому. Тепер Христос є її життям. Але вона приймає Христа, щоб віддавати. Вона приймає віру, щоб віддавати. Послухайте, що записано в Євангелії від Матвія у десятому розділі із п'ятого вірша. Цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, кажучи: на дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Ісус продовжував говорити і сказав у Євангелії від Іоанна: вода, яку я йому дав, стане в ньому джерелом води, що тече у вічне життя. Коли Дух Святий відкриє правду, ви матимете найбільші досвіди. У вас з'явиться нездоланне бажання розповісти іншим про цю зрозумілу тепер і втішаючу правду. Спілкуючись з людьми, ви в новому світлі розповісте їм про служіння та характер Христа. Знову і знову відчуєте любов і милість Спасителя. Будете розповідати про неї тим, котрі вже відповіли йому взаємною любов'ю, як і тим, які ще не полюбили його. Серце, що хоч раз куштувало любов Христову, прагнутиме її знову і знову. Віддаючи любов іншим, ви будете рясно та щедро отримувати її. Щоразу, коли Бог відкриває себе, душа здатна більше пізнавати і любити.
Вона благає у Бога усе більших благословень, а Дух запевняє, що Він дасть їх набагато більше. Ісусові, який принизив себе задля спасіння загиблого людства, був даний Святий Дух без міри. Він буде даний кожному послідовникові Христа, який цілком віддав себе йому та зробив своє серце його оселею. Господь звелів нам: наповнюйтеся Духом. Це повеління водночас є і обітницею. Отець хотів, щоб у Христі перебувала вся повнота. І ви в ньому маєте повноту. Що більше наше щоденне життя наповнюється Божим Духом та Його благодаттю, то легше нам буде жити. Тим повніше щастя матимемо і тим більше ощасливимо більших. Христос – це великий центр всього, джерело всієї сили. Його учні мають отримувати від нього все необхідне. Навіть наймудріші, духовно найбагатші люди можуть дати іншим лише те, що самі отримали. Вони нічого не спроможні дати від себе особисто для потреб душі. Ми можемо передати іншим тільки те, що самі приймаємо від Христа. А приймаємо тільки тоді, коли віддаємо іншим. Продовжуючи давати, ми продовжуємо отримувати. І що більше віддаємо, то більше отримуємо. Отже, ми можемо постійно вірити, довіряти, приймати і віддавати. Це принцип неба – віддавати, ділитися, любити, допомагати. Навчаючи нас сьогодні, я хочу молитися, щоби Дух Святий вів і нас цією дорогою бути добрими. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько, схиляючись перед Тобою в ці ранкові хвилини, ми складаємо щиру подяку за безмежну любов, яку Ти проявив до нас у Христі Ісусі, бо Ти, Господи, віддав своє життя, щоб ми могли навернутися і бути Твоїми послідовниками. Батьку, дорогий Небесний, схиляючись перед Тобою в цей ранок, я прошу Тебе, щоби Ти почув благання всіх, хто дивиться передачу, можливо, мають якісь переживання, труднощі, можливо, когось мучить хвороба чи нещастя якесь трапилося. Господи Боже, Ти почуй серця такі, і що у волі Твоїй, Ти допоможи цим людям знайти вихід із їхніх положень. Даруй одужання, зцілення, Господи.
Разом із тим, ми продовжуємо Тебе просити, щоб Ти подарував мир, свій мир найперше в наші серця, і щоб Ти подарував нам силу Святого Духа, якою ми можемо творити Твої справи на землі, а це справи любові, милості, доброти. Дай нам мудрості бути такими, щоби таке світло лилося через наше життя. Об'єднай християн Твоїх, Твоїм Духом, щоб вони були в числі спасенних. Ми дуже просимо Тебе, Господи, щоб цей день Ти нам допоміг прожити з Тобою, відчути щастя і радість спасіння в жертві Ісуса Христа і в надії чекати Твого повернення. Це наша молитва і прохання, а Тобі, Богу нашому, за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Бог ніколи не дає дари просто так. Усе, що у Бога є, Він хоче, щоб воно приносило користь. І як цікаво, Він сказав в обітниці через пророка, що моє слово не приходить просто так, воно має приносити плоди. Отже, Господь дав доручення своїй церкві. Ідіть і проповідуйте Царство Боже. Більше того, ви маєте робити важливу справу – хворих оздоровляти, очищати тих, що мають різні проблеми, навіть мертвих воскрешати, бісів виганяти. І це все має робитися безкоштовно. Це все має робитися Духом Божим. Але, дорогі мої, пам'ятайте, сьогодні багато прикрилося іменем Ісуса Христа і щось творять, а реального покращення немає. Чому? Тому що то не Дух робить Божий, а то робить інший Дух. Нехай Бог допоможе, щоби та вода, яку Господь дав, як ми читаємо у Євангелії від Іоанна в четвертому розділі, чотирнадцятий вірш, щоб вона стала джерелом живої води, що тече в життя вічне. І ця вода у цій святій книзі. Прийміть її сьогодні, живіть за її порадами, і Бог благословить вас. До побачення.